Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами буде огляд на одну з найпопулярніших моделей в нашому магазині. Це сумку, яка є в трьох розмірах: 25, 54 та 105 літрів. Модель називається сумка Cargo від Mil-Tec. Ми з вами подивимось, що саме являє собою ця сумка, дам вам трошки інформації про неї. І перед початком огляду традиційно хочу вам нагадати, що в нашому магазині до замовлення доступні виключно оригінальні товари Mil-Tec. Ми є офіційними імпортерами Mil-Tec, офіційними представниками в Україні, тому обирайте, замовляйте і будьте впевнені в тому, що це оригінал. Розпочнемо. І перша у нас з вами на черзі модель Mil-Tec Cargo з артикулом
138 28 002 і також доступна до замовлення в кольорі олива 138 28 001.
І що ж, розпочнемо. Це взагалі тактична сумка зразку німецького. Вона, ну, прототипом до цієї сумки були сумки, в яких військові перевозили свої парашути. Давайте розпочнемо. Це модель на 25 літрів в чорному кольорі. Також є олива. І як вона виглядає. Отже, у нас з вами вона виготовлена зі 100% поліестру, плюс водонепроникне покриття. Можна нести ось так, як сумку, можна нести на плечі. Є плечовий ремінь з ущільнювачем, щоб вам було зручно взагалі і не важко нести на собі, та щоб не так давило на плечі. І також можна нести вертикально, також є ручка. Що ще у нас з вами цікавого? Давайте з вами її спочатку відкриємо. Ось так вона у відносно відкритому вигляді. Тут у нас з вами шнурочок для того, щоб можна було засунути курточку. Ще одна ручка кріплення. Ремінь у нас з вами знімається. Його можна легко відстібнути. І тут у нас з вами система молі, за необхідністю можна начепити додаткові підсумки. Патч знімається, за необхідністю можете почепити свій. Це йде в комплекті. І ось такий невеличкий кармашок. З іншого боку у нас з вами також йде кармашок і також йде система моллі.
Всередині вона супермістка, відкривається ось таким чином і ось так виглядає всередині. Досить об'ємна, якщо ви багато подорожуєте, але у вас немає там великої кількості речей, або якщо вам потрібно там на короткоденну, там дводенну, триденну поїздку поїхати, це буде ідеальним варіантом. Також у нас з вами тут є ось таке пластикове дно, яке знімається, і за необхідністю, якщо вам не потрібна каркасна сумка, ви можете його витягнути і потім так само легко вставити. Також це супер класно, бо дуже зручно прати. Знизу у нас з вами на сумці є ось такі резинові протектори. Це для того, щоб ви могли ставити свою сумку на бруд, на вологі поверхні і взагалі будь-куди. Наступна у нас з вами модель до замовлення доступна на 54 літри за артикулом 138 28 101 і 138 28 102. Вона також йде на 54 літри. Також у нас з вами збоку знімний патч, більш велика площина для кріплення патчів, система Моллі також більше площина, велика кишеня. Також є ручки з двох боків для того, щоб можна було зручно переносити. Потім великий ремінь, який регулюється і має ось такий ущільнювач для того, щоб можна було, ну, щоб не так важко було носити і, ну, зручніше було носити. Найбільша резинка, ніж в минулій моделі, також ручки для того, щоб можна було горизонтально носити. І ось така от резиночка, яка також регулюється для того, щоб можна було сюди помістити курточку. Взагалі ця модель виготовлена для хлопців, які літають на тактичні завдання, для операторів тактичних завдань, ну, тобто авіаційна, одним словом. Також у нас з вами знімне дно, яке можна легко вийняти і попрати цю сумку. Також у нас з вами знизу є ось такі резинові протектори для того, щоб можна було ставити, в принципі, на будь-яке місце. Плечовий ремінь у нас з вами знімається такою нехитрою системою кріплень. Тому, в принципі, модель супер актуальна. Також у нас з вами є такий відсік боковий. Ось раз.
І з цієї сторони два. Тобто сюди також можна помістити ваші особисті речі. Актуальна модель, сюди вже поміститься однозначно більше речей. В принципі, суперзручна, можна нести і на плечах, можна нести і на руках, можна легко прати, є водонепроникною, також 100% поліестер на 54 літри. І наступна у нас з вами модель вже на 115 літрів. Вона також доступна до замовлення в двох кольорах. Колір олива має артикул 138 28 201, колір чорний має артикул 138 28 202. Це сумка вже на 105 літрів. Вона йде дуже велика, довгий плечовий ремінь, який регулюється. Супер велика площина для кріплення підсумків на системі MOLLE, знімний патч, величезний боковий карман. Також ручка вже більш ширша. Також з вами відділ для особистих речей збоку. Досить такий місткий, от я засовую руки, навіть може або самонадувна подушка, або там, не знаю, або ще щось, ваші особисті речі, там, і з цієї сторони так само. Також велика площина для кріплення, так, ручка, яку можна зачепити, розчепити, супервелика резинка для того, щоб можна було курточку зачепити, або якщо у вас не так багато речей, стягнути її. Ну, взагалі, на мою думку, це більше підходить для людей, які дуже часто переміщуються з місця на місце і мають дуже багато речей. Відділ внутрішній просто супер величезний. Ось. Навіть не знаю, як вам показати. Водонепроникна, також дно знімається. Ось воно ось так от витягається. Його можна використовувати як ізоляцію, воно пластмасове. Там, якщо ви пішою прогулкою кудись подорожуєте, також можна використовувати для того, щоб там сісти на нього або прилягти навіть. Однозначно рекомендую до замовлення, вона супер велика, поміститься супер багато речей, можна нести як сумку на плечі, можна нести з цієї сторони і можна просто нести як звичайну сумку. Вона є дуже великою, модель на 105 літрів.